Кількість маструбаційних дій не впливає на загальне сексуальне бажання. Таку ахімерну, просто таку хрень я почув у одного із коментаторів. Дивіться, мастурбація, секс впливає на загальний рівень вашого бажання. Якщо ми порівняємо з їжею, то мастурбаційні акти – це як перекусики, а інтим – це як основна їжа. Тому що я вам говорю? Чи можете ви наперекусуватися так, що їсти взагалі потім не захочеться? Звичайно, з мастурбацією те саме. Або, наприклад, якщо мастурбаційну дію легше отримати, чим інтим. Тому іноді буває так, що для одної людини, наприклад, один раз в день помастурбувати і зайнятися інтимом – це ок, а для іншої, наприклад, тричі в тиждень мастурбації повністю її задовольняє і їй вже партнер не потрібен. Тому цієї людині треба скорочення мастурбаційних актів, щоб знову повернутися до пристрасті до партнеру і ніяк інакше. Тому почуйте, будь ласка, мастурбація впливає на загальний рівень вашого збудження і бажання зайнятися любов'ю.